Вітаю вас, любі, вітаю на каналі. Надіюсь, ви в порядку, надіюсь, з вами все добре. Так, достаю свою найулюбленішу колоду, не дивлюсь, що там на дні колоди, а готую. І так, що в нас сьогодні простір буде говорити, про що, для кого? І так, в якому ключі, не знаю. Знову ж таки, тему задам вже після того, як буде зроблений розклад. Але для вас тема вже буде написана під відео. І так, любі, поїхали. Сім мечів, двійка келихів і сім келихів. І туз келихів. Угу. Прочитаю абсолютно примітивно. Страх або реальна присутність ем, нечесних кроків в відносинах, стосунках, в любові, в розгортанні і ще чомусь. Може показуватись як людина навпаки щедра, навпаки відкрита, навпаки з вами і ваша. Але ви нутром відчуваєте, що ні. Ну ось як. Ви можете думати в якійсь мірі, що це ваші хвилювання якісь, або навпаки, зверніть, будь ласка, увагу, що це просто ваші хвилювання. Тут ось так, а так. Давайте, добре, тепер окей. Угу. Перше, перше. Інформація, все, тут частинка карт у нас залишилась. І ось тут. Тут пояснення в цьому триплеті наступне. Для тих, хто накручує себе, що все погано. Е, насправді, скажімо, це не говорить про те, що так все є. Можливо, саме це і є, скажімо, ваш внутрішній страх або сильний страх, який ви відчуваєте, і на фоні цього ви можете не довіряти. Це якщо стосунки. Тепер все. Для тих, хто реально в тій ситуації, коли вас обманюють.
Сім пентаклів, вісім пентаклів, чотири жезли. Як це відбувається, як це зрозуміти, для кого це? Ну, перше, вам намагаються показати, що ви також маєте в щось внести вклад, чогось когось почекати, бо чомусь не час. Ви повинні відкласти себе, свої бачення, свої плани, свої розмови, бо не час. Або для того, аби була ось ця стабільність, мовчи краще. Да? Тихше будеш, дальше їдеш. П'ять келихів, туз мечів і лицар келих, е, цих е, же, пентаклів. Ось. <clears throat> Ну, здебільшого, ви доволі тривалий час вже відчуваєте в ваших відносинах або е, такі емоції руйнівні від ваших емоцій, від ваших е, відносин. Можуть е, надавати вам інформацію так, що ніби ви винуваті, бо ви десь щось не договорили, перекрутили ніби, чи ще щось, чи не доробили. І от людина намагається в гострій доволі формі, любі, і довго, довготривалий час донести до вас або відкрити вам очі, що от дивіться, а ви робите помилку і саме із-за вас я такий або така. Шість жезлів, маг, далі у нас правосуддя, старший аркан, далі трійка жезлів, шістнадцята карта башні і двійка пентаклів. Угу. Ви доволі довготривалий час якось відгукуєтесь на заклики якихось людей, близьких до вас, з якими ви відносини, відносинах. Ну, якихось це, це для мене, да? А для вас це ваші люди. І от, можливо, ви не знаєте, як має бути в майбутньому, як має бути, як взагалі, маючи ось це все, можна вийти в майбутнє, да? Або в стабільність.
І на фоні цього ви постійно відчуваєте, що ось те, що зараз відбувається, ну потім це може, ну все, ось так, піти на, на, на нівець. Причому, ви знаєте, тут карти так показують, що це може бути, до речі, саме з вашої позиції. От ви довго сиділи в жертві, умовно, да? А в якийсь момент ви можете помінятись ролями. Я не скажу, що ви, ви підете і ваша людина страждатиме. Тут, як то кажуть, бабка надвоє сказала. Можливо, саме таке розгортання ваших відносин і повинно було відбутись. Тому облегшення можете відчути як ви, так і ваша людина. Не факт. Просто зчитую інформацію. Або ж людина може маніпулювати і потребувати від вас більшої уваги, більшого вкладу. Із-за того, що ну, присутній в людині егоїзм і людині не вистачає або не довистачило уваги, в принципі, або людина отримує увагу, а не вміє її цінувати. І вважає, що от коли до мене проявляться саме так, як я хочу, от тоді я буду задоволений або задоволена, або я навзаєм відкриюсь, якщо до мене так проявляться, якщо ти мені докажеш. Розумієте, ось якого плану. Тому можуть спонукати вас до тих або інших дій. Знову ж таки, любі, я тут дуже прошу. Іноді буває в розмовах, да, ми можемо, скажімо, очікувати ну, от, ну, от розмови, діалогу. В чому може бути ваша маніпуляція? Людина може не давати діалогу, або, наприклад, спрощувати все, або зводити до того, що ну, це помилка, ти себе накручуєш, да? Сім келихів, не видумуй. Або ілюзії, ти живеш в ілюзіях, або навпаки лаштують вам ті ілюзії, малюють, малюють, а ви результатів не бачите. Розумієте, є якісь, скажімо, результатики, але я, наскільки бачу, вони зовсім не... Ну, не міцні такі, вони не фундаментальні. Чому? Тому що тут карта башні, тобто в якийсь момент воно може зруйнуватись і залишиться не відносини, а лише досвід. Да? Ось, або знову глухий кут. Ну, я не знаю, як тут. Причому перспективи доволі непогані, просто тут головне врівноважити і зрівняти, співставити ваші цінності, ваші погляди, ваші бачення. Навіть якщо ви в довготривалих відносинах, вам варто все ж таки поспілкуватись. А що ж ви далі бачите? Як же ви далі бачите разом? Тобто цікавитись планами одне одного. Ось так.
Або втілювати ваші плани разом. Тобто для того, аби була ось оця така, було таке відчуття е, значущості одне для одного, або присутності в житті одне одного. Тобто, щоб кожен вносив якийсь вклад. Різні ситуації є. Щось може відкладатись на фоні того, що чоловік може бути там, ви тут і, і навпаки. Розумієте, або чоловік там, і ви десь там. Все може бути. Просто тут в даному випадку варто і старайтесь разом вкладатися, якщо для вас обох важливі відносини. Якщо ви в якийсь момент бачите, що ці відносини важливі лише для вас, вчиняйте і дійте по, скажімо, по тій ситуації, яка у вас розгортається. Бо, наприклад, якщо ви бачите, ну, або, в принципі, у вас все непогано, все добре, а ви десь починаєте бачити або там вишукувати щось не те. Теж задумайтесь, і тут теж варто поспілкуватись, і бажано було би, якби ваша людина або ви вашій людині, дивлячись, хто в цій ситуації, все ж таки змогли, ну, заспокоїти одне одного. Це теж дуже важливо, тому що якщо є у вас страхи, так, ви в силах і при силі справитись з ними самотужки. <clears throat> Але раз ви вже в парі, то найефективніше для вас в даному випадку виявиться те, якщо ваша людина зможе вам вас підтримати, вам допомогти. І нічого в тому немає, якщо ви до своєї любої людини підійдете, розповісте, поділитесь. Ну, наскільки бачу, вас повинні зрозуміти. Добре. Ой-ой. Паж жезлів. Королева пентаклів, четвірка жезлів, десять мечів. А за нею п'ять мечів. А за нею король жезлів і п'ятірка пентаклів. Ви знаєте, все може бути із-за того, що у вас можуть бути різні погляди або різне відношення, або різне бачення на те ж саме майбутнє, або на ту ж саму стабільність. От ви бачите, наприклад, стабільність, якщо людина вас, ну там, умовно, да, як ми вже про це говорили, заспокоїть, а інша людина в тому не бачить нічого. Да? Навпаки, людина думає, що ви можете бути скандальною людиною, ви можете бути людиною, яка постійно шукає якісь там перипетії, да? І от для вас важливо домінувати, не для рівності. Ну, тут вам варто поспілкуватись, тому що ви одне одного можете не розуміти.
Або ви можете бути трішечки різними. І саме на цьому фоні, да, вам треба підлаштуватись одне під одного. Якщо, наприклад, у однієї із сторін, ну, давайте примітивно, да, королева, у жінки, наприклад, такий більш стабільний погляд на майбутнє, то чоловік, навпаки, очікує якоїсь бідності або у відносинах з вами в подальшому, тому що, можливо, деякі ваші риси можуть, скажімо, ну, ну, як вам сказати, тому що деякі риси ваші, да, для чоловіка можуть е, бачитись по-іншому. В даному випадку тут важливо дійсно поспілкуватись, розібратись, тому що ви можете одне одного <clears throat> не зовсім вірно розуміти. Ну да, і карта Сонця. Просвітити все одне для одного. Особливо, якщо ви у відносинах, ви маєте спілкування, особливо, якщо ви зацікавлені обоє в ваших відносинах. Да? І, то, і щоб тут не було таке, кожен сам собі надумав щось, і кожен сам начебто разом, але сам по окремості розвиваємо наші відносини. Тому щоб тут був лад, треба все ж таки прояснити. Плюс на десятку мечів лягло карта Сонця. А можливо, там, де ви очікуєте, особливо тут чоловік, да, може думати, що жінка має навпаки, тобто жінка може, чоловікові може здаватися, що жінка напускає ілюзії, ніби вона така вся ось така стабільна, а насправді може бути скандальна людина, да, приховано скандальна людина. Або для того, аби вона себе відчувала комфортно, вона повинна бути на коні. Да? Ось такого плану. Ні, тут не зовсім про це і не зовсім так, наскільки я бачу по картам. Як у вас в житті, любі, кожен дивіться ж, звісно, по собі, тому що ви ж можете, ви прямий свідок всьому тому, що розгортається, і учасник теж. Тут, ви знаєте, тут більше, тут, да, тут більше страхи ваші. От зараз я вам скажу. У жінки страх може бути, що зруйнується якась стабільність, у чоловіка теж саме. Да? Тобто у жінки тут лише острах, а чоловік прям очікує, я не знаю, карта башні. Або він може думати, для того, думати про те, аби завершити з вами відносини, да? І ви цього, як жінка, можете боятись якось, ну, перечувати. Або тут страх чоловіка дуже сильний, що Може все зруйнуватись. І потім, до речі, це може бути як підсвідомий такий страх, тут сонечко, да? До речі, <clears throat> чоловіка може бути як підсвідомий, що якщо ви його залишите, то він залишиться в повній бідності, незважаючи на, на все. Це король жезлів. Це людина, це людина, як вам пояснити? Це людина активна, молода, незважаючи на те, скільки років. Активність, сила, міць, молодість ще присутня в людині. Є багато планів, є багато сил, є багато відчуттів, є багато бажань і, і всього-всього. І є ще не розтрачений потенціал, розумієте? Тобто тут людина не... Так само і жінка. Королева Пентаклів – це жінка, яка може бути і вдома, і не вдома королевою, умовно, да? І для цього не треба домінувати. Для цього цій жінці потрібна стабільність, тому що це людина як матерії, да? Тобто в матерії ця людина стабільна. Але тут також паж е, жезлів. Ця людина, вона, е, жінка, да, в даному випадку, вона може бути така ж сама, як і ви. І активна, і те, і се, і вона може вас підтримати. І чоловік бачить це. Тобто так, жінка, вона максимально йому підходить, можливо, або навпаки поки що не бачить, що вона йому максимально підходить. Чому? Тому що є якісь, скажімо, можливо, суперечки, або, ну, жінка навпаки більш стабільніша, ніж чоловік. Можливо, коли у вас суперечки, жінка навпаки так раз і все добре, а чоловік мучиться, да, і він може дуже сильно боятись за те, що відносини зруйнуються, і це може передавати жінці, і, коротше, це отак, от, да, одне на одне. Тобто ви одне одного, скажімо, відчуваєте і повторюєте в тій або іншій інтерпретації, розумієте? Тому в даному випадку, перше, навіть якщо відбудеться якась розруха і ще щось, ви розберетесь по мірі поступовості справ. Другий момент. Щоб цього не сталося, варто поговорити і, ну, сказати або, або самим справитись із цими страхами, перебороти свої страхи, розумієте? Тобто варто, звісно, було би краще, якби ви почали б говорити одне з одним відверто і чути, і дослухатись одне до одного. Тобто не просто ми з тобою сіли, спокійно поговорили і потім встали і начебто як не говорили, знову ж, да? І знову повертаємось до цієї теми.
Краще з першого разу почати навчитись слухати одне одного. Да, тут все по справедливості. Боїться один, починає боятись інший. Ви можете цього <clears throat> не усвідомлювати. Так само, як ви можете надавати, надихати одне одного, так само ви можете збивати і плутати одне одного. В даному випадку тут бажано мати діалог. Потім, скажімо, угу. Потім, скажімо, наступне, що ви можете, або краще буде, якщо ви інколи будете співставляти свої плани. І бажано, якщо ви обоє будете думати над майбутнім, а не перекладати на чоловіка чи на жінку. Да? Тобто, як скажеш, так і зробимо. Як ти хочеш, так і буде. <clears throat> З однієї сторони, і інколи це добре, але коли це постійно, це дуже не буде добре. Так то я скажу. Четвірка пентаклів, туз пентаклів. Тут ще такий посил, якщо ви знаєте за своєю людиною, що вона може довгенько приймати рішення, на щось наважувати, щось планувати, щось підготовлювати, дайте цей час. Ви самі в цей час робіть щось інше. Не обов'язково для всієї сім'ї або для вашої людини. Робіть щось для себе. Робіть те, що покращить вас. Тобто не втрачайте час впусту. Навіть якщо результати якогось рішення чи розвитку залежать не від вас. Займіться дещо іншим. Ну, ось так. П'ятнадцятий. Ну, ви повинні зрозуміти. І ви відчуєте це із часом, да, бо тут і лицар Пентаклів – це така дуже-дуже повільна карта. Ви повинні розуміти, що із часом це в будь-якому випадку зміниться, нехай не одразу, але буде змінюватись. Ем, те, куди ви вкладаєтесь, те, що ви робите, це дуже добре, і воно матиме розвиток, матиме наслідки. Позитивні, якщо позитивно, да? Негативні, якщо негативно. В будь-якому випадку, за любим темно настає світло, за любим світло настає темно. Це нормально абсолютно. Головне приборкати свої страхи і з приводу, ну я не знаю, з приводу тут розрухи.
Та ні, тут як новий початок навпаки. Тут, я вам так скажу, навіть якщо ви і е, на відстані одне з одним, або якось віддаляєтесь одне від одного, це ненадовго. Тобто настане той момент, коли ви зблизитесь, як фізично, так і ментально. Потім настане такий момент, коли ви в будь-якому випадку дійдете до розуміння, да? І м- навіть, можливо, в когось настане такий момент, коли ви не захочете порушувати ось цю ідилію, яка може відбутись. Причому, я вам так скажу, навіть якщо щось у когось завершиться, зруйнується, будьте готові, що на деякий час це нормально, якщо, не знаю, там, ну нехай буде, завершились відносини, там розлучились, розійшлись, <clears throat> роз'їхались. Якийсь період вам в будь-якому випадку потрібно побути наодинці, аби адаптуватися, аби ось, ну, переключитись, скажімо так, от відійти. І, можливо, не буде пари, або, ну, на якийсь період ви захочете взяти паузу. Але потім в будь-якому випадку розвиток вашого життя приватного буде, лише якщо ви дасте на це змогу, так? І дозвіл. Ну, любі, я не бачу тут знову всі ті ж карти, я не бачу тут нового доповнення. Така ось була коротенька інформація для вас. Да? Тут, знаєте, я вам що скажу, в якийсь період і момент варто діяти разом. Не старатись постійно тримати позицію «я мужчина, я веду» або «я сильна жінка, я веду». Тут варто дійти разом до ладу. Ну і те, що вам не зрозуміло зараз, набуде силу трішки пізніше, коли буде тому час. Що нам каже п'ятнадцятий? Ну, п'ятнадцятий – це про страхи. Постарайтесь, будь ласка, самі себе заспокоїти, постарайтесь розібратись, десь, скажімо, підключіть не лише відчуття, а і логіку. Або, навпаки, десь виключте логіку і підключіть відчуття. Ось так, якщо, наприклад, ви когось підозрюєте в зраді, то, ну, старайтесь, вибачте, що так скажу, не опускатись, да, нижче цього питання.
Я не буду вам казати, що вам робити в тій або іншій ситуації. Кожна людина доросла, ви самі розберетесь. Але постарайтесь не втратити себе в цьому, да, або в цих відносинах. Постарайтесь все ж таки не гордовитість задіювати, а розуміння. Да? От правильне розуміння, і постарайтесь все ж таки вчинити зріло, навіть якщо комусь доведеться зіштовхнутися зі страшними наслідками. Я вам скажу так, ви повинні ще також розуміти, що завершуються якісь маніпуляції, тут або ви більше не дозволите вами маніпулювати. Я не кажу, що після цього розкладу все так і буде. Ну, на це ж теж, можливо, комусь потрібен час. У когось це вже відбувається, і чуючи цю інформацію, ви просто усвідомлюєте. Тому, будь ласка, теж, аби не накручувати вам ілюзій, теж розумійте, що у когось це буде і згодом, у когось це вже. Ось так. Завершуються якісь маніпуляції, завершуються якісь, скажімо, гострі ситуації. Ну, тут ви повинні розуміти, що все залежить від кожного з вас. Одна людина не може налаштувати відносини за двох людей, да? Тобто одна людина не може виправити і покращити відносини. Якщо справа стосується відносин, то в будь-якому випадку повинні працювати обоє. Ну і, звісно ж, лише в тому випадку, якщо обоє цього хочуть. А якщо хтось один не хоче, то бажано б і було б дуже добре, якби була сміливість в тому зізнатись і разом вийти з цієї або іншої ситуації. Любі, не накручуємо себе, давайте будемо спокійними. Будь ласка, у мене на відео, в мене на каналі більше відео, <laughs> ніж підписників, тому на всіх вистачить. Кого яка тема цікавить, будь ласка, дивіться відео. Також, якщо бажаєте зв'язатись, номер мого телефону в описі цього каналу. Я є в Телеграм, приймаю ваші звернення в текстовому, в тексту, текстовому <laughs> форматі. Ось, тому, будь ласка, за необхідністю звертайтесь. Якщо я, скажімо, візьмусь за ваше діло, я вам скажу. Якщо ні, теж скажу. Тому ось так. Лишнього набирати не буду і на вас навішувати теж. Тому, любі, я дякую за вашу увагу, дякую за те, що ви поруч, дозволяєте бути поруч мені. Дякую за те, що ви коментуєте, пишете свої історії, ділитесь своїми враженнями, зворотній зв'язок даєте теж. Я вам щиро вдячна. Також відкрита до пропозицій, до пропонування тем і також до любої критики. Будь ласка, маєте що зауважити, я відкрита. Якщо конструктивно, я прислухаюсь. Якщо ви бачите, що не прислухалась, значить не Ну, не рахую конструктивом або маю інші погляди. Тому ось так, любі. Відкрита до всього, будь ласка, давайте з вами спілкуватись, як то кажуть. Дякую за ваші вподобайки, підписки. Дякую також і за відписки. Дякую, любі, що ви в мене є. Бажаю всім добра, миру, перемоги і тиші.